Як повідомляє британське видання The Sun, міланський Інтер цікавиться Олександром Зінченком. Італійці готуються зробити пропозицію.
Як повідомляє
Журналіст The Telegraph Метта Лоу, Челсі зацікавлений у трансфері українського захисника Борнмута Іллі Забарного, але шансів укласти угоду в це зимове трансферне вікно немає. Як і повідомляли інші джерела, Забарним також цікавився ПСЖ, але Забарний український півзахисник Дженоа Руслан Малиновський повернувся до тренувань із м'ячем після важкого перелому.
відмовився від.
Донецький «Шахтар» зіграв нічию з загребським «Динамо» у першому спарингу на зборах у Туреччині. Голами за гірників відзначились Кевін та Степаненко. Юрген Клопп приїде в Україну на запрошення УАФ. Німецький фахівець проведе майстер-клас для українських тренерів, який буде складатися з теоретичної частини і роботи на футбольному полі. Криштіану Роналду, який виступає в Аравійській лізі за Аль-Наср, у вчорашньому матчі відзначився голом і тим самим встановив черговий. Неймар, який виступає в Саудівській Аравії за Аль-Хіляль, у 2024 році заробив 101 мільйон євро зарплати лише за 42 хвилини, проведені на полі. Як повідомляє Фабріціо Романо, грузинський вінгер Наполі Хвіча Кварацхелія вже взимку може стати гравцем ПСЖ. Французький гранд близький до трансферу гравця Наполі за 80 мільйонів євро. Також на гравця претендує Челсі. Офіційно Барселона змогла зареєструвати Дані Ольмо та Пау Віктора повноцінно в Ла Лізі. Раніше були з цим проблеми. Капітан Барселони прокоментував складнощі з реєстрацією Пау Віктора та Дані Ольмо. Якби я був в іншому клубі і побачив ситуацію з Віктором та Ольмо, можливо, я б замислився, чи варто переходити в Барсу. Офіційно Вест Хем звільнив головного тренера Хуліана Лопетегі. Лопетегі очолював команду з літа 2024 року. Після 20 турів Вест Хем набрав 23 очки і посідає 14 місце в АПЛ. На цьому посту його замінить колишній тренер Челсі Грем Поттер. Це офіційно підтверджено. Контракт підписано на 2,5 роки. Офіційно Дідьє Дешан оголосив про відхід зі збірної Франції. Тренер залишить команду після чемпіонату світу 2026 року. Я працюю зі збірною з 2012 року. Контракт розрахований до 2026-го, до наступного чемпіонату світу. А далі все. У певний момент треба завершувати. У моїй голові сформувалося чітке рішення. Я виконую свою роботу з незмінним бажанням і пристрастю, щоб збірна Франції зберігала найвищий рівень. Але 2026 рік – це дуже вдалий момент. 14 років – це також чималий термін. Я тут не заради рекордів, тим більше зважаючи на вимоги, Найголовніше це те, що французька команда залишається на вершині, де вона була протягом багатьох років, сказав. Евертон звільнив Шона Дайча з посади головного тренера. У цьому сезоні лише 3 перемоги у 19 матчах. В 11 матчах взагалі Евертон не забивав жодного гола. Головним кандидатом на заміну вважається Девід Мойєс. Свого часу Девід Мойєс.